На Чернігівщині у ДТП загинуло четверо людей. 12 липня близько 21-ї години легковий автомобіль на перегоні Муравійка-Олійника зіткнувся з електропоїздом сполученням Чернігів-Ніжин. На той момент у салоні перебувало подружжя з двома дітьми. Як повідомила прес-служба Національної поліції в Чернігівській області, усі вони мешканці Ніжина. Від отриманих травм 32-річний водій, його 29-річна дружина та їхня 8-річна донька загинули на місці. Як зазначають поліцейські, які патрулювали селище Куликівка, про аварію їм повідомили військовослужбовці з блокпоста.
Ми одразу поїхали на місце події, десь метрів 100-150 ми не доїхали до місця зіткнення автівки і поїзда. Ми зупинилися, машинисти нас побачили та почали кричати, що в цій автівці ще знаходиться маленька дівчинка і ще вона жива.
Открывай машину! Гнать на Чернигов может. Конечно, конечно. Передавай на Чрук, сопровождать будем.
Я підбіг до машини, бачу, що дитина в дитячому кріслі ще дихає. Я відщипнув дитину, яка була паском безпеки в дитячому кріслі пристебнута. Я її відщипнув, поклав до себе на руки і почав бігти до нашого службового транспортного засобу, щоб швидше її доставити до лікарні.
Згодом поліцейські передали дівчинку швидкій. Її госпіталізували до Чернігівської обласної дитячої лікарні. Близько опівночі того ж дня від отриманих травм трирічна дитина померла. Як згодом повідомили в Укрзалізниці, світлова та звукова сигналізація на переїзді працювали справно, проте водій знехтував правилами дорожнього руху. Обставини ДТП нині встановлюють слідчі з розслідування злочинів у сфері транспорту обласної поліції у межах провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Також призначено низку експертиз. Триває досудове розслідування.